Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Продовжуємо ефір разом із радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, добрий вечір.
Добрий вечір.
Є високий ризик того, що ми зараз стоїмо на порозі великої техногенної катастрофи, яку росіяни можуть вчинити на найбільшій в Європі атомній станції, Запорізькій, так? На вашу думку, наскільки адекватною зараз є реакція міжнародної спільноти на цю загрозу?
Ну, відповідь ви абсолютно точно знаєте і без мене. Безумовно, це не зовсім адекватна реакція. Мається на увазі недостатньо і в масштабі, і в висновках, які робляться. Ми чуємо періодично, виходить, наприклад, очільник організації МАГАТЕ, говорить, що ризики зменшуються і так далі, і тому подібне, тому що починає працювати додаткові можливості для охолоджувачого контуру, як такого, і так далі, і тому подібне. Але ми ж з вами розуміємо. І причому він сам же одразу говорить, що все ж таки станція замінована і так далі, і тому подібне. Тобто ми не бачимо сьогодні достатньої жорсткої реакції на те, що роблять росіяни, не тільки на цьому об'єкті. Ми з вами розуміємо, що вони практично мінують все, що стосується нашої окупованої території, ну тобто території, на якій вони знаходяться, включно з такими великими об'єктами, як ЗАЕС, і так далі. Було бажано, безумовно, призначити хоча б якісь слухання, реалістичне слухання в рамках Радбезу ООН, як мінімум винести відповідні резолюції. Там було бажано позначити, що якщо буде використана система підриву ЗАЕС, Росатом втратить глобальні ринки. Було бажано позначити, що Росія не може не звертати уваги на ті чи інші, скажімо так, конвенції, тому що в даному випадку мінування навіть ЗАЕС дорівнюється до спроби використання неселективного виду зброї, яка дорівнює використанню тактичної ядерної зброї, ну, мається на увазі підрив ЗАЕС і так далі. Було бажано, щоб про це говорили, і вже добре, що говорить держава Україна, щоб не було так, як на Каховській ГЕС. Ми осінню минулого року про це постійно говорили, але висновків не було зроблено, на жаль.
Знаєте, пане Михайло, я просто все сподіваюся, що окрім публічної дипломатії є непублічна, і, можливо, там щось відбувається, і якісь думки до Росії доносяться тими, хто може на неї повпливати. Але ті заходи, про які ви сказали, сказати, що Росатом втратить свої ринки, що це буде прирівняно до застосування ядерної зброї, на вашу думку, це буде дієвим заходом для того, аби віднадити Росію від цього теракту?
Ну, безумовно, це буде дієвим заходом, тому що, по-перше, ви ж розумієте, слухання, наприклад, на Радбезі ООН про те, що Росія і відповідна резолюція, це буде симптоматично для низки країн, які сьогодні займають нейтральну позицію і є великими. Ну, я маю на увазі, ви розумієте, про кого я говорю, про такі країни, як Індія, наприклад, чи той же Китай, які мали б відповідно повпливати на Росію, тому що це сьогодні ключові контрагенти, мається на увазі з торгової точки, з торгівельної точки зору для Російської Федерації. Але для цих країн дуже важлива репутаційна складова. Так, сьогодні Росія Для нас з вами зрозуміло хто, і для європейських спільнот зрозуміло хто, і для там північноамериканських спільнот зрозуміло, що таке Росія. Але для низки країн, особливо для країн, які мають відношення для глобального півдня, такі сигнали щодо, наприклад, голосування в Радбезі ООН, вони достатньо важливі з точки зору, що треба зменшувати обсяг комунікації з Російською Федерацією. А для нас з вами все важливо. Дивіться, мінус 2,5 чи 3 мільярди доларів щорічно через Росатом – це суттєво, суттєво. Мінус, які компанії, які так чи інакше приймають безпосередню участь в роботі, скажімо так, атомної галузі в Російській Федерації, тобто постачають якісь товари туди і так далі. Це мінус робота цих країн, і мінус податки цих країн для бюджету Російської Федерації і так далі. Це все ланцюжки, які, скажімо так, роблять Росію неспроможною фінансувати свій військово-промисловий комплекс і не фінансувати соціальні програми, які так чи інакше сьогодні заточені під фінансування війни в Російській Федерації. Ну, тобто сьогодні Росія все витрачає суто на війну, і все, що заробляє в інших країнах, в інших галузях, так само витрачає на війну. І оці симптоматичні резолюції, вони могли б суттєво обмежити доступ Росії до тих чи інших глобальних ринків і повпливати на країни, які могли б, знову ж таки, ви правильно зауважуєте, неформально дипломатично.
Так, трошки. Угу, зв'язок трошки підвисає. Так, ну що принаймні є хоча б така надія, що це може відбуватися не публічно, але ви не думаєте, що Росія зараз як такий адиктивний гравець, так людина з залежністю просто готова поставити все на кон, піти ва-банк, аби показати, що вони просто неадекватні, і єдиний спосіб закінчити війну без застосування неконвенційної зброї – це почати з ними говорити?
Ну, по-перше, вони не роблять вигляд, що неадекватні, вони такими є, вони не спроможні оцінювати те, що відбувається в реалістичному світі, і тому, відповідно, рішення, очікувати від них якісь адекватні рішення точно не треба. І тут ми переходимо в головне. Дивіться, якщо ви сьогодні сідаєте за стіл переговорів з Російською Федерацією, це означає, що ви не даєте можливість цій країні піти на внутрішню трансформацію. Тобто оця вся неадекватність, вона буде тільки масштабуватись. Ну, тобто ризики суттєво будуть зростати. Мається на увазі, сіли за стіл переговорів з Росією, от, наприклад, в даному випадку сьогодні по ядерній безпеці, це буде означати, що вони, по-перше, будуть розуміти, ці інструменти працюють, можна продовжувати шантажувати, це друге. Третє, безумовно, можна збільшувати обсяг цього шантажу, а іноді можна і використовувати, так як це було зроблено, знову ж таки, в Новій Каховці і так далі. І тому, безумовно, сьогодні про щось розмовляти з Росією, поки вони не обміняли свою еліту на більш адекватну і більш спроможну сучасний світ правильно оцінювати, це буде означати, що ми з вами втягуємось в більш небезпечний етап війни, як мінімум війни, а як максимум масштабування цієї війни. Мені здається, що єдиний формат сьогодні скажімо так, співпраці з Російською Федерацією – це суттєве пришвидшення постачання тієї чи іншої зброї Україні, тому що тільки військовим шляхом можна закінчити цю війну як таку і убезпечити не тільки Європу, але й глобальний світ від наростання оцього, скажімо так, шовінізму, експансіонізму Російської Федерації. Інших варіантів нема. Треба просто бути свідомим. Будь-які переговори з Росією, вони приведуть виключно до ескалації конфлікту. І треба вже на цьому ставити крапку. Маємо йти до кінця. І, до речі, президент Зеленський про це неодноразово вже казав, що немає ніякого іншого формату закінчення, які там хтось говорить про заморозку конфлікту, про, наприклад, залишити там частину України у Росії, там включно з Кримом чи ще щось. І так далі. Це не буде означати фінал війни. Виключно це буде означати ескалацію на наступний і переніс на наступний етап війни.
Я думаю, що в Україні всі це, якщо не всі, то більшість це розуміють. Але от ви говорите про те, що в Росії мають розпочатися якісь трансформаційні внутрішні процеси, більш адекватні еліти прийти до влади, поки немає жодних ознак цього. Оце реаліті-шоу «Руський бунт» безсмисленний і безсмисленний. Ми всі не спостерігали 24 так, червня Пригожинський заколот. Зараз маю на увазі. Зараз з дистанції 1,5 тижня. Які його наслідки ви бачите?
Так якраз таки оцей заколот навіть невдалий, він і показав, що Росія може піти на трансформацію, внутрішню трансформацію, тому що еліти, перш за все російські, вони побачили неадекватність, повну неадекватність Путіна, тобто він не є сьогодні там арбітром чи, скажімо так, керуючим партнером і так далі, тому подібне. Він не може нічого гарантувати навіть тим елітам, які сьогодні домінують. Він не може запропонувати якісь адекватні плани виходу з тієї кризи, яка наростає в Російській Федерації. Він не може запобігти переносу війни на територію Росії, і це еліти розуміють. І більше того, вони починають усвідомлювати, що чим довше буде йти війна в сценарному виконанні Путіна, тим менше шансів в них, у представників еліти, фізично вижити. Це вже йдеться питання не про юридичну відповідальність чи там фінансові обмеження якісь суттєві, ну тобто санкції, які там накладаються особисто і так далі. Це вже питання про виживання, ну тобто фізичне виживання представників цієї еліти. І безумовно вони налякані тим, що вони побачили, коли Пригожин маршем йшов через Ростов, Воронеж, Ліпецьк на Москву і так далі. Безумовно, ми з вами розуміємо, що Пригожин це було не підготовлено ще все, тому що сам по собі Пригожин є максимально токсичною персоною і точно не є консенсусом для російських еліт. Але те, що транзитивно треба вже владу перехоплювати, це очевидно, і ці питання в Росії починають на іншому рівні формуватись. Ну, тобто в Росії представники тих чи інших кланів, груп і так далі починають між собою задумуватись над тим, а як ми можемо все ж таки вийти з цієї ситуації, позбувшись Путіна. Тому я достатньо оптимістично дивлюсь на те, просто це все пришвидшено сьогодні. І мені здається, що другий етап пришвидшення, остаточного пришвидшення процесу внутрішньої трансформації, який приведе до абсолютно іншого типу політичного устрою в Російській Федерації, це суттєві поразки Росії на полі бою. От якби це було синхронізовано, суттєві поразки Росії на полі бою і, наприклад, марш того ж Пригожина, це однозначно б закінчило вже існування путінського, скажімо так, політбюро.
Повна.
Угу. Просто про цей гіпотетичний палацовий переворот ще хотіла у вас спитати. Для чого він зараз елітам? Ну, насправді, система у них якось функціонує. Якщо вони йдуть на якісь радикальні зміни, то, по-перше, транзитна ця фігура, вона не в найкращій позиції однозначно. По-друге, порушується баланс сил і треба буде перерозподіляти і владу, і багатство. І по-третє, ну, можеш якось доїхати, дай Боже, до їхнього програшу, потім все спихнути на Путіна і жити собі далі.
В тому ж то й проблема, що це не питання бажання чи небажання еліти російської. Вони вже не є суб'єктами в цій грі. Суб'єктом в цій грі є війна і Україна, які будуть модерувати. Вони ж чому так і панікують постійно, панічно, да, і говорять про ці ж, давайте ми там цілі СВО готові за дипломатичним столом там сідати, там домовлятись про щось і так далі, тому подібне. Чому з'являються всі ці переговорні ініціативи? Тому що вони розуміють, Україна сьогодні не буде вести себе так, як це притаманно було не тільки Україні, а й іншим державам. Росія лякає, і країна приймає цей ультиматум чи шантаж і так далі. Вони розуміють, що Україна в цій війні буде йти до кінця, ну тобто до справедливого об'єктивного фіналу. І це історично вмотивований фінал. Так само вони розуміють, що спільноти, які нас підтримують, оця проукраїнська коаліція масштабна, а це, скажімо так, технологічні лідери світу як такого, вони також будуть підтримувати справедливий фінал в цій війні і Україну, яка буде йти до фіналу цій війні. Це означає, що вони не зможуть десь посередині зупинитись, і тому об'єктивно вони прийдуть до того, що війна буде поступово переходити на їх територію. А тоді вони вже не керують цими процесами. Це будуть хаотичні процеси, які ніхто не зможе контролювати. І тоді транзит влади буде йти примусово, ну тобто силовим методом. І вони це розуміють вже, ну підсвідомо вони це вже давно розуміють, тому що війна йде не по правилах Російської Федерації. Але сьогодні, от після цього невдалого перевороту Пригожина, вони це усвідомили абсолютно чітко. І тепер треба знайти когось, хто буде це логістично робити, ну тобто цей транзит влади забезпечувати, для того, щоб руйнування соціальних відносин в Росії були менш масштабними, ніж це буде при програшу у війні. Тобто, підкреслю, це об'єктивний процес, який не залежить від бажань російської еліти. Що може зробити еліта? Вона може частково, підкреслю, частково очолити цей процес, ну як такий, тобто домовитись до якихось компромісних формул перехідного періоду як такого, і таким чином убезпечити себе з фізичної точки зору. Так, безумовно, низка цих людей зникне, ну тобто мається на увазі, вони перестануть бути там політично важливими суб'єктами. Але між тим вони тоді отримують хоча б якісь можливості кудись там з'їхати чи десь там затаїтись, да, на певний час. Чим далі ця війна буде йти по українському сценарію, ну тобто з точки зору наступальних операцій, чим швидше Росія буде падати остаточно в рамках війни, тим більш жорсткі будуть внутрішні конфлікти, соціальні бунти, територіальні бунти і так далі, і тим менше шансів буде у цих людей зберегтися. Ну тобто в якийсь момент процеси в Росії стануть настільки некерованими, що люди просто будуть заходити в ті чи інші бізнеси чи будівлі і так чи інакше витягувати цих людей, ну, для того, щоб звести з ними рахунки.
Тобто попереду ще багато цікавого. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Це радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.